В небі місяць догорає, сонечко всміхається, золотими промінцями весело вітається і так ніжно і ласкаво, радісно шепоче. З новим ранком, з новим днем всіх вітати хоче. Прокидайтеся, малята, годі вже вам спати, та біжіть до сонечка, новий день зустрічати. Малята, а хто до нас поспішає? Хто це така? Так, курочка. З ким курочка? З курчатками. А яка курочка, велика чи маленька? Велика. А курчатка? Маленькі. Малята, подивіться, наша курочка чогось засумувала. А що ж трапилося? У неї загубилося одне курчатко. Давайте допоможемо курочці знайти курчатко. Складемо із геометричних фігур курчатко. У нас тут два круга, більший і менший, два трикутничка, більший і менший. На великий круг кладемо менший круг. Маленький трикутничок буде дзьобик і око є чорненьке. І на великий круг кладемо трикутник, крильце буде. І яке гарне курчатко у нас вийшло. І курчатко дякує вам, що ви допомогли йому знайти матусю курочку. А курочка дякує, що допомогли знайти курчатко. Молодці, малята, до нових зустрічей!